Зустрічати кого? Веселих комах!
Ма!
Поїхали!
Чук-чук-чук.
Дякую.
І отут, а я.
До мене, до мене.
Пливуть за віконцем ліси і трава, ми їдем, де нас зачекались дива, і сонечко світить, і річка блищить, і наш паровозик так швидко
Зупинились ножкою. Бочком стаємо так, да. Колесика робимо.
Всередину
летить.
Всерединку їдемо.
сходимося.
Чук-чук-чук, тук-тук-тук, і дивом мокашка, видуває на ходу паровоз колошка.
Назад їдемо.
Чук-чук-чук, тук-тук-тук, баранці хмаринки, погортають на ходу, погортають на ходу, погортають на ходу, зелені ялинки.
Де колесика?
До вас прийшло багато комашок. Ану, подивились на всіх, помахали ручкою всі, відправили повітряні поцілуночки, молодці.
Ралик, повзи.
А тепер давайте познайомимось на слово. Хто я? Я муха сміхотуха. Вмієте сміятися? Ану, покажіть.
А давайте покажемо.
Ой, погано, ну давайте ще раз. Ні, ану не чую, ще раз. Молодці. Це у нас хто приїхав до нас? Кого ви побачили? Білка. Якщо буду з нею дуже гарно поводитись, то вона може нас пригостити своїм медком. А якщо ми будемо їй заважати, вона нас може і вжалити. А це до нас хто прийшов? Равлик. Показали ріжки.
А де він?
Ану, зробили тепер ось так. Зробили ось так. Оце наш равлик повзе.
Вийшов у нас. Равлик.
Так, а це у нас хто приїхав до нас? Сонечко, сонечко. Давайте порахуємо, скільки в неї крапочок. Вміємо рахувати?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9.
1, 2, 3, 4, 6, 7, 9, 10. Показали 10.
10, показали, 10.
Молодці. А це хто у нас такий? 8 лапок має. На кого схожий він? Пу-пу-пу, нас всіх лякає.
Показали крилишки? Да.
Струсили ножку навколо себе.
Полетіла також навколо себе. Слухаємо, я буду казати.
Пробачив навіть комара, але за що прощать?
Так.
Давайте буде муху цю ручками лапать.
І справа, справа, ліва, полетіла.
Муха справа, муха справа, муха зліва, полетіла.
Муха справа, муха справа, ліва, полетіла, не спіймали.
Муха справа, муха зверху, муха зліва, не спіймали.
Слухаємо, якщо права, то правою ручки.
Знов Ножку.
Ножкою.
Іншою.
Так.
І раз, два.
Пробачив навіть комара, але за що прощать? Давайте будем з пістолета муху цю стрілять. Муха справа, муха справа, муха зліва. Не спіймали.
Не спіймали.
Муха справа, муха зверху, муха зліва.
Зверху. Зліва.
Не попали.
Не попали. Трішки ножку. Вітаємо. Присіли мушки. Крилишки.
Сяє, павучок повзе, він з павутиння ниточку плете.
Вгору вниз.
Вгору вниз, вгору вниз, ниточка не рветься, вгору вниз, вгору вниз, павучок сміється.
Показали, як вона не рветься. Посміялись. Молодці, танцюємо далі. Розминаємо лапки. І вгорі крутимо.
Дує, дує вітер, павучок повзе, він із павутиння ниточку плете.
Взяли двома ручками вліво-вправо.
Вліво, право, вліво, право, ниточка не рветься, вліво, право, вліво, право, павучок сміється.
Показали. Як крутиться. Молодці, знов танцюємо. Ніжка одна розправили, інша капаємо.
Дощик накрапає, павучок повзе, він із павутиння ниточку плете. Кап-кап-кап, кап-кап-кап, ниточка не рветься, кап-кап-кап, кап-кап-кап, павучок сміється.
Взяли, показали, як вона не рветься. Ой, яка у тебе грива. Ой, допоможемо вставити грівку. А ну давайте допоможемо грівку.
Молодці, метелик, у нього багато крильців. Так, а ну це хто?
Хто це?
Бджілка. А це хто? Муха, це правильно. Це хто? Так, це мурашка. Це хто? Так, сонечко. Так, молодці.
То хто ж це хто?
Бабка, це бабка. І останній. Коник стрибунець. Молодці.
Жук, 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 приземлився гарний жук. Жук, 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 де жуки обсіли луг. Сотні радісних жуків, всі веселі ось такі.
Як там?
І дзижчать, і хороводять всі разом навкруг пеньки.
Моторчик.
Жук, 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 оживає все навкруг. Жук, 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 за жуком літає жук.
Помахали.
Нас руками не чіпай, не тривож, не заважай. Ми пропалені хлоп'ята, нас не візьмеш, так і знай.
Оглядаємо. Скільки тут жуків?
Ми в зеленій дуброві живем, на її висоті наші хати.
Скільки багато жуків. Присідаємо. І постукали.
Приготуйтеся, в небо йдем, щоб літати, літати, літати.
Встаємо.